Світлана Молчан. Годинник. Старий прапрадідів годинник – справжній Іванів скарб. В його простенькій кімнаті гуртожитку срібний корпус із візерунками та гравіюванням виглядав недоречно, занадто яскраво серед меблів та дрібничок широкого вжитку. Сьогодні сталося дещо дивне. Годинник пішов. Хоча ще багато років тому майстри розводили руками і казали, що відремонтувати його немає жодної можливості. Ще дивнішим здавалося те, що годинник йшов у зворотній бік і не потребував заведення. Тоді це й почалося. Люди навкруги Івана безслідно зникали. Спочатку на роботі. До кінця тижня троє колег не з'явилися ні в офісі, ні вдома. Потім сусіди. Двоє. До Івана навіть приходила поліція. Стара шкільна вчителька Івана теж зникла, мати розповідала. Коли зник друг, Іван відчув справжню тривогу. Ставало очевидним, що зникнення якось пов'язані із ним. І, схоже, зі старим годинником також. Шкірою поповзли сироти. Вночі, коли він так і не зміг заснути, чоловіка осяяло моторошне прозріння. Давня сварка із сусідами, непорозуміння із колегами, скандал із найкращим другом, після чого відносини так і не склеїлися. Вчителька, що в дитинстві раз за разом викликала мати до школи. Його срібний годинник від пращура мстився тим, хто завдав йому болю протягом життя. Тільки як це можливо? Куди вони зникали? Іван ясно зрозумів, що де б не були, вони ніколи не повернуться. Годинник треба знищити. Чоловік підбіг до полиці зі сріблястим месником, схопив важкий раритет до рук, а потім глибоко замислився, вишкірився і дбайливо поклав годинник назад, на полицю. Світлана Молчан. Годинник. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.